Кричать, що ми сепаратисти, вони відпускають дітей.
Тем более, что
А что всю часть всех рядовых не отправлять? Что именно 26, а потом еще по чуть-чуть.
Ну, всех невозможно отправить. Часть не можешь остаться вообще без никого.
Конечно.
Я ж думала, ти
Незаконно забирають наших дітей. Незаконно. Ні одну дитину ми не пустимо, поки ми це все не вияснимо.
Дівчата, не кричіть.
Та ми не пустимо дітей вообще. Не пустимо ні одну дитину в вагон, ви розумієте?
Він автомата в руках не
Ні одну дитину.
Анатолий Анатольевич, люди спрашивают, какой постоянный пункт дислокации?
Без возможности выезда. Почему, блядь? За 3 года, за 10 лет, блядь. Вы объясните, почему? Где ротация, блядь? Я не идиот, блядь, я только родился, блядь.
Де, коли?
Почему постоянно? Почему не повестки? Почему не
Почему на повестки не приходят люди, и вы их не отправляете? Почему?
По порядку, пожалуйста.
По порядку.
Так получается. Одна атака, їх накрили. Все. Більше нічого не буде.
Ти прекрасно.
Більше нічого не буде. І не буде ні людей, ні дітей, нікого не буде. Будуть
А що буде тоді, якщо ці всі родителі прийдуть до вас у кабінет? Повірте мені, не буде щепочки той.
Откуда у вас взялась така інформація? Не треба, пожалуйста, распространять якісь слухи не підтверджені. Вони прибувають на перепідготовку, понимаете?
Готово на перепідготовку,
да? От лінії фронту, да?
На ті посади готуються, які визначена, призначені ці посади. Там будуть готові, другої спеціальності. Разговаривают с командой частини, приезжают сюда.
Меня опять, я никого не боюсь. Да? Снимай, снимай. Что ты?
Лягаємо.
Не пустимо дітей, все. Не пустимо. Виталий Дмитриевич, поговорите, пожалуйста, генеральным за штаба за то. Иди сюда. У нас уже телефон є. Набери, да.
Ви ж цього не піднімали питання, поки він. Голова Вознесенська. Скажіть, будь ласка, вашу. Я міський голова. І до осені. Це точно. А далі будемо бачити. Значить, дивіться. Я зараз, якщо обманули мене, <clears throat> я обманюю вас, і відповідно я тоді сам дійсно поїду до генерал-полковника Розмазніна, який, генерал-майор, який мене тільки що завірив в тому, що ви перед тим, ваші рідні, які зараз Перенаправляються на інше місце служби. Ні в які відповідні бойові дії не будуть включені до тих пір, поки вони не розподіляться між військовими частинами, підрозділами, які там є, поки вони не пройдуть вишкіл, кожен по своїй спеціальності. Він мені сказав не менше 3 місяців, але я думаю, що...
Перш за все, хочу побажати всім здоров'я, успіху, повернутися туди неушкодженими живими, прибути своєчасно в місце розположення тої військової частини. Доводжу зразу іще раз, хто не розуміє по відповідальності військовослужбовців у разі неприбуття до іншої військової частини, це стаття 408 Кримінального кодексу України. Якщо групова відмова до 10 років, якщо відмова, скажімо, особиста від проходження служби і неприбуття до місця постійної дислокації від 2 до 5 років. Батьки, думайте, не портять життя, скажімо, своїм військовослужбовцям, вони прибувають до пункту постійної дислокації військової частини, яка постійно базується на території. Уже, я думаю, більшість особового складу знає, припис у них на руках. Польова почта В0927. Вона не знаходиться на переді, на зіткненні, на зоні, скажімо, зіткнення між бойовими частинами, не приймає безпосередню участь у виконанні бойових завдань. Весь особовий склад, який призначений, пройде відповідно курс підготовки на базі тих навчальній базі, на полігонах, які існує в той військовій частині. Або за окремою спеціальністю буде відкомандировано в інші військові частини, де буде проходити спеціальну підготовку. Тому, будь ласка, не створюйте ажіотаж, не треба калічити людям життя, не треба в суспільстві розкачувати цю незрозумілу ситуацію, яка і так напружена.
Вони волонтери, вони завозять продукти, но ви завозите продукти сюди на передову, там діти голодують, сидять, волонтери.
Хоть копейку вложили.
Я?
А вы вложили? А вы вложили?
У мене два солдата з автоматами.
А форма за 900, а берцы?
Ви говорите, копійку вложила, а ви мені вложили, як я його родила.
Вам еще это самое, рот открывается сказать, що ви робите?
Ззаді, що робите ви? А я що робила?
Кустарники садите на третьому районі?
Що робила? Щоб діти сраки закривали ваші.
А?
Робили.
Майору Багно.
І ви говорите, що ви робили?
Вот так к волонтерам относится мать.
Мать, я тут.
Шановні рідні і близькі, 5 хвилин, будь ласка. Тільки без лишніх емоцій, проважайте речі і особовий склад туди на місце повисити.
А будемо 2 дня. А де Діма вже?
Провокаторы одни пособирались. Все буде нормально. Все буде нормально. Полгода и я дома. А если что, мы по 3 месяца и домой на месяц.
Все там все.
А чого ви
Да, чого в зону АТО?
Яка різниця? У вас свої діти, в нас свої. У вас болить серце за свого, а в нас за свого. Вибачте, я буду за свого боротися, а ви за свої. Давайте ми будемо говорити своє, а ви своє, добре?
Секундочку, будь ласка. Командир сказав, що хто не хоче, будь ласка, не хоче.
Та при чому
А ви ті, що не вийшли.
Та ви залякали мого сина, що він йде. Він не мусить, бо він сидіти не хоче. Він сидіти не хоче.
Він контракт сам підписав, я його
Убери своє, я зараз розіб'ю його. Бери, я сказала.
Капело, побольше косы травы в цьому году.
Ждите, мы вернемся!
Менше бухає там, пацани. Чуєте, пацани?
Всі просять, щоб не били там.
Лучше можна, так нельзя.
Давай, Серега!